Чому ми відчуваємо злість? Взагалі є таке твердження, що немає позитивних та негативних емоцій. Будь-яка емоція виконує функцію сигналу про щось. Емоція злості сигналізує про якусь нашу незадовільну потребу. Наприклад, людина може відчувати злість, коли хтось, перейшовши її кордони, зайшов на територію безпеки цієї людини. Простіше кажучи, людина сприймає поведінку іншої людини як намір спричинити щось недобре. Емоція злості буде сигналізувати про те, що зараз заблокована потреба в безпеці, і це одна з причин, чому дійсно важливо бути в контакті зі своїми емоціями, відслідковування та проживання, екологічне проживання своїх емоцій, а також злості, це і в певній мірі про те, щоб подбати про себе.